Привіт, друзі! Сьогодні у нас знову казочка, яка присвячена нашому великому кобзарю Тарасу Шевченку. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, і я дивлюся, і серцем лину в темний садочок на Україну. А прочитаю я вам цікаву казочку про Тараса Шевченка, яку я взяла з інтернет-джерел. Отож, слухайте уважно. Жили собі чоловік і жінка. Було в них багато дітей, але мало достатку. От і жінка дізналася, що знову стане матір'ю. Ось ішла вона по дорозі і зустріла стару-стару бабцю. «Нелегка буде доля у твого найменшого сина», — сказала та і зникла. А бідолашна плакала і плакала, йдучи додому. Нічим не могла зарадити горю, тільки молилась щиро. Народила жінка сина і назвала його Тарасом. Хлопець ріс, як з води. Все було йому цікаво, не нарадувались батьки, і жили вони мирно і дружно, хоч і працювали тяжко. Але прийшла біда у хату бідненьку, знедужила мати і померла. Тяжко перебивалась з дрібними діточками батько, а згодом і його не стало. Покинули рідну хату діти і розійшлися по всьому світу білому щастя шукати. Найважче було Тарасу. Живе, як горох при дорозі. Хто йде, той і скубне. Не раз і голодний, і холодний був, не раз злі люди поганим словом обмовляли, у хату не пускали. Але недаремно кажуть, що мамина молитва небеса відкриває. З'явилася якось до Тараса уві сні сама доля і подарувала йому гусяче перо. Гірко усміхався хлопець, але не встиг і слова сказати, як опинилось в його руці пензлик, і він малював дуже гарно. Кругом панів багато, і всі такі приязні радо вітали Тараса. Не начурювався хлопець. Взяв до рук перо, і заграли барвами картини чудові, поливали думки птахами вільними, і рознеслась про Тараса слава по всіх містах, малих і великих, дійшла до рідного краю. Всяк Тараса шанує, всяк радий його гостем бачити. Багато різного люду у Тараса побувало. І прийшла якось знову стара-стара жінка, глянула на Тараса. Це була знову доля. Поставила перед ним два дарунки. Один золота, а другий маленьку гілочку. Всипала білим цвітом і сказала: «Вибирай». Ніжний терпкуватий запах затьмарив блиск золота. Недовго й думав Тарас, взяв гілочку, яка виявилась цвітом терену, і враз опинився коло батьківської хати. Побачив своїх братів, сестер, земляків, почув їх плач, заболіло у Тараса серце і стало йому важко. Ще гучніше понеслось по всіх усюдах: «Вставайте, кайдани порвіте!» Дійшли чутки і до царя. Розірвав всіх своїх слуг, щоб зловили Тараса. По всіх кутках нишпорили люди і таки зловили його. Закували в кайдани, завезли далеко-далеко, і потяглись дні, місяці, роки тяжкої неволі. Посивів Тарас, занедужав, все надію втратив повернутись до рідного краю. Аж тут знов з'явилася доля. «Не залишилось у мене для тебе дарунків, Тарасе, хіба що ось цей останній». І взяла вона важкі залізні кайдани. Сталось диво. Тарас зробив легким-легким подихом, відірвався від землі і вільним птахом полинув на Україну. Кажуть, і досі літає. То соловейком щебече, то гордим соколом людей на майдани ззиває. Ось така казка про Тараса Шевченка. А ви приходьте в бібліотеку, почитайте ще інші твори нашого великого Кобзаря, подивитеся гарні мультфільми і просто поринете у чудовий світ знань. Запрошуємо до нових зустрічей, малюки. Па-па!
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій <coughs> не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зараділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.